Вітаю, розглянемо матч Бетіс Кривбас. Кваліфікаційні матчі грав Кривбас і не пройшов Вікторію Пльзень у Лігу Європи. І ще є один шанс попасти в груповий етап Єврокубків у Лігі конференцій у Кривбаса. Це пройти іспанський Бетіс. Всі розуміють, що іспанська Ла Ліга, який це рівень, і пройти Бетіс дуже важко, але намагатися треба. Як то кажуть, головне участь, а перемоги згодом, можуть, уже й будуть. Матч проходив в Іспанії на стадіоні футбольного клубу Реал Бетіс, який після розширення в дві тисячі сімнадцятому році вміщує шістдесят тисяч глядачів. Бачимо, який красень стадіон має Бетіс. Склади команд. Реал Бетіс у воротах Сільва, у захисті Родрігес, Натан, Льоренте, Бельєрін, в опорній зоні Альтіміра, Джонні, Езальс, в півзахисті Езальс, Лосада, Родрі і на вістрі атаки Руїбаль. Кривбас у воротах Кліщук, у захисті Дібанго, Стецьков, Романчук, Бендейра, в опорній зоні Вакулко, Безімана, півзахист Драмбаєв, Луньов, Кузик і на вістрі атаки Кожушко. В момент Руїбаля удар і трохи вище воріт. Рикошет криворіжців відводять небезпеку. Епізод, який призвів до кутового. Пас віддає Едсаль Суї. Родрі віддає в розріз на Ектора Балеріна і пробиває Серхіо Ель Теміра. Удар Натан, бразилець, центральний захисник, і не точно.
Драмбаєв отримує вільний простір, м'яко накидає, Дібанго намагається повторно навішати. Денис Кисик прострілює ворота Бетіса і влучає стійку. Дуже небезпечний був момент, хороший шанс був у Кривбаса відкрити рахунок. І попливав цей момент, можливо би і матч пішов трошки по іншому сценарію, забити цей гол. Так, кутовий у Кривбаса. Кривбас перший тайм доволі непогано грав. Луньов подавав кутовий. Далі наступний момент. Родрі підключає Дібанго. Баляріна прострілює, удар заблоковано від Артура Ройбаля. Бетіс перехоплює м'яч на чужій половині. Ну і це не проблема для Андрія Ключика. М'яч у руках українського голкіпера. Абде простріл. Ну і фол в атаці. І небезпеку відвели захисники криворізької команди. Забігання Рікардо, Родрігес, Абде Альдасарін і повз ворота.
Момент у Кривбаса і повз ворота. Абде, прострільна передача і м'яч у воротах. Все-таки Бетіс по класу вища команда. Моменти створювали і один нуль. Перший втілений момент, результативний. І Абде дає асист, забиває Артур Ройбе. Тут ще одна помилка, втрачає гравець Кривбаса м'яч. Абде виходить і забиває два нуль. Сорокова хвилина. Абде два нуль. Сорок друга хвилина. Прохід у штрафний майданчик. Знову Абде, удар і три нуль. За три хвилини три голи. Якось Кривбас відбивався, намагався втримати, але клас іспанської команди показує, що три нуль. І практично матч зроблено. Номінально на своєму полі Кривбас програв у Бетіса нуль два. Зараз Бетіс за три хвилини забиває три голи три нуль. І в сумі п'ять нуль. Відіграти за один тайм п'ять голів, ну, це майже неможливо. Так що Отак наприкінці першого тайму Бетіс вирішив свої питання. І це вже другий тайм. Штрафний Кривбас пробиває, Драм... Драмбаєв намагався пробити. Далі Кожушко, ще один удар. І не точно. Бетіс відбиває м'яч. Абде прострілює і немає завершення. І Натан вибиває за межі поля м'яч. Абде входить у карний майданчик, пробиває і трохи не точно. Заміни у обох командах. Абде йде з поля, який забив дубль. Трохи з полегшенням вздохнуть наші захисники. Удар Микитишина небезпечно за меж карного майданчика. Гарний би був гол, але трохи не точно. От, українських вболівальників небагато, але присутні. Удар гравців Бетіса добиває Діао. Діао робить прохід через штрафний майданчик, накручує. Воротар зустрічає.
І знову Діао. Вийшов з поля Абде, то Діао доволі гостро атакує, то і створює теж моменти біля Кривбаса. І все, поєдинок завершено. три нуль. Нагадую, що попередня зустріч теж на користь Бетіса. нуль два Кривбас програв за сумою матчів п'ять нуль. Кривбас у цьому сезоні завершує виступ у Єврокубках, зосередить вже свої сили на чемпіонаті України і Кубку України. Подивимося статистику. Володіння м'ячем Бетіс шістдесят два відсотки, відповідно Кривбас тридцять вісім відсотків, удари вісімнадцять сім, у площину Бетіс сім завдав, а Кривбас нуль. Зробимо відповідні висновки. Дніпро один, почнемо з нього, взагалі знявся з змагань в Єврокубках. Жаль, що так хотіла команда «Рух» прийняти участь у Єврокубках, а його виборов Дніпро один, і команда перестала існувати із-за фінансового стану клубу жахливого. Ну і війні. Є причини, що цей клуб перестав існувати. Жереб його звів з Академії Пушкаша, то відповідно їм зарахувались технічні поразки. Полісся вилетіло з Єврокубків, не змогла пройти Словенську Олімпію. Ну і Кривбас в кваліфікаційному раунді намагалась пройти в Лігу Європи і не змогла пройти Вікторію Пльзень, але продала свого гравця. Принц Аду підійшов команді Вікторія Пльзень, то вже і, якщо вірно я чув, за сімсот тисяч євро Кривбас продали цього гравця. І другий шанс був попасти в Єврокубки у Кривбаса. Це іспанський Бетіс. Відповідно, вони його не пройшли і вилітають з Єврокубків. І в Єврокубках у нас залишається Динамо Київ, який буде грати у Лізі Європи в груповому турнірі, і Шахтар, який має такий рейтинг, який без кваліфікаційних раундах відразу проводить участь у самому престижному футбольно-єврокубському турнірі Ліги Чемпіонів. У Лігі Європи нашу країну представляє Динамо Київ, тут тридцять шість команд. У Лігі Чемпіонів теж тридцять шість команд. Шахтар Донецький представляє Україну.
у цій першості. Так що побажаємо нашим командам вдало виступати у Єврокубках. Будемо за них вболівати. Буду я свої огляди робити на матчі Ліги Чемпіонів, Ліги Європи, а також Перша Ліга, Кубок України. Так що підписуємося на мій канал. Прошу, ставте вподобайки. У кого є можливість, донатьте. В описі цього відео є реквізити, куди можна пожертвувати свої кошти. Удачі, перемоги футболістам і нашим бійцям на фронті. Удачі!